Чому Європейський Союз повинна хвилювати війна в якійсь там Україні? Тут можна навіть не згадувати про політичну нестабільність через гарантоване посилення втручання Кремля, економічні наслідки через втрату українського ринку та захоплення Росією ресурсів України, гуманітарну кризу через небувалу раніше кількість біженців. Ні, це все другорядне. Основна загроза – безпосередньо військова. Давним-давно, ще в грудні 2021 року, перед повномасштабним вторгненням в Україну, Путін висунув ультиматум, в якому вимагав не лише запобігання вступу України в НАТО, але й щоб НАТО не приймало нових членів, особливо з числа країн, які раніше були частиною Радянського Союзу. Ну і саме цікаве – виведення військових сил НАТО з країн, які стали членами після 1997 року. Проте, незважаючи на цей факт, думки в Європі розділились. Частина людей розуміє, що на Україні рашисти не зупиняться. Інша частина все одно вважає, що якби Росія захопила Україну, все б закінчилось і можна було б повернутись до business as usual. Українці раніше теж були такі наївні. До 2014 року будь-кого, хто піднімав цю тему, просто висміювали. Навіть після анексії територій в 2014-му і до самого початку повномасштабного вторгнення люди не вірили в можливість війни. В ЄС люди ще більш демократичні та цивілізовані, що для Путіна означає слабкі. Сама думка, що хтось може раптом розпочати проти них війну в 21 столітті, знаходиться за межами їхнього розуміння. До того ж у них є НАТО, правда? Ну як Росії тягатися з НАТО, якщо вона не може впоратись навіть з Україною? Так, зараз Росія абсолютно неспроможна загрожувати країнам НАТО. Більшість важкої техніки знищено. Артилерію Росія змушена просити в Північної Кореї. Розконсервовують все, що було, включно з танками часів Другої світової, музейними експонатами і екземплярами, які використовував Мосфільм. Це все так, але ключове слово тут «зараз». А що буде, якщо припинити підтримку України і дозволити Росії перемогти за рахунок переважаючої живої сили, яку Кремль готовий утилізовувати в будь-якій кількості, без жодних вагань? Найближчі кілька років, можливо, справді відновиться стабільність. Росії потрібен буде час, щоб переварити Україну, щоб зняти певні санкції, щоб відновити продаж енергоресурсів, щоб поповнити запаси зброї. Можливо, навіть Молдову не чіпатимуть, звісно, якщо та не згадуватиме про вступ в ЄС. Білорусь вже й так є офіційно союзною державою, а після смерті свого незмінного правителя Олександра Лукашенка, безперечно, стане частиною Росії. Європа й схаменутись не встигне, як над нею нависатиме монстр зі щонайменше двомільйонною армією.
А що НАТО? Загальна кількість військовослужбовців Альянсу становить 3 мільйона 300 тисяч осіб, укомплектовані усім необхідним з надсучасною потужною технікою. Проте 40% армії НАТО – війська США. Іранський генерал Касем Сулеймані, ліквідований в 2020 році за наказом президента Трампа, стверджував, що через підтримку конфліктів у різних частинах світу можна послабити вплив США та змусити їх відступити. Вже зараз перед керівництвом країн Європейського Союзу постало питання, чи стане і чи зможе Америка захищати ЄС в разі одночасного виникнення конфліктів ще й в Тайвані, в Кореї чи на Близькому Сході. А що собою представляє НАТО без Америки? Перш за все, варто зазначити, що другою після США країною за чисельністю військових є Туреччина. Так от, чи діятиме п'ята стаття НАТО, коли напад на одного члена Альянсу розглядається як напад на всіх, якщо цей напад буде, скажімо, на країни Балтії? Чи, можливо, знову, за зразком Будапештського меморандуму, всі висловлять занепокоєння? Який варіант вам здається більш ймовірним? Найгірше те, що навіть серед керівництва деяких країн Євросоюзу вистачає людей, які свято вірять у неможливість війни, і будуть вірити аж до моменту, коли ввімкнеться сирена і над головою почнуть літати ракети та дрони. Проте більшість вищого керівництва НАТО та ЄС розуміє, що цього не можна допустити.